Учениця 11 Б класу опорного закладу Кухітсько-Вільський ліцей Аліксейчик Анна, гумореска «Якщо їхать до онуків, треба мати гроші». Получила я на почті письмо від онучки. Питається, чи не болять у мене ручки. Приїжджай до мене, бабцю, привези продукти, заріж курку, спакуй сала і всякої фрукти. Візьми яєць зо дві копи, борошна торбинку, а іще спечи, бабуню, пухкеньку хлібинку. І взяла мене охота ті торби завезти, бо онучка обіцяла на море повезти. Приїхала до Одеси, мені дивно стало, на вулицях мерседесів аж їм місця мало. Повела мене онучка кучері крутити, бо стидається зі мною у город ходити. Вділа мене в білі шорти, ще й шляпу наклала. А щоб шорти не спадали, то підперезала, взула мене у кросівки та ще й на платформі. Обдивилась і сказала: «Тепер ви у формі». Як пішли ми в перукарню питати за плату, довелося пів пенсії за кучері віддати. Намастили коси кремом, зачепили бігуді і сказали: «Ох, как класно, ты к нам чаще заходи». А іще мені онучка наказала голови не мити, бо розпадуться всі кучері. Що тоді робити? Як я пішла на пляж, дивитися стидно. Такі труси повдівали, що й не треба видно. І я теж була у моді, в сарафані міні. І ще перший раз наділа купальник бікіні. Покупалась я на морі, вичухала п'яти і вляглася на пісочок кістки вигрівати. Поки я свої кістки вигрівала волю, то вдома жуки кляті з'їли бараболю. На морі ресторанів, там п'ють та гуляють, та не бідні пенсіонери, а ті, що гроші мають. Щоб у тому ресторані вечір погуляти, довелося всю картоплю, ще й свиню продати. Повезли мене кататися на підвісну дорогу. Щоб не вмерти з переляку, я молилась Богу.
Були ми ще в магазинах, там всього навалом. Я останні 5 копійок бомжеві віддала. Приїхала я додому уже без хустинки, бо на голові завивка, а в хаті ні хлібинки. Як пішла я в хлів козі їсти дати, коза мене як побачила, та й давай тікати. 3 неділі бідна коза від мене втікала, поки я свою завивку зовсім не зом'яла. Отак мені довелося в Одесі бувати. І ще хочу поїхати, як буде що брати. Наостанок я скажу вам, слухачі хороші, якщо їхать до онуків, треба мати гроші.